Немножко их покормил, и он прямо в руках даже кушает. Это дикое животное.
Маленькі птахи-хижаки втратили маму кілька днів тому. Немовлята намагалися знайти хоч якусь їжу і просто вивалилися із гнізда. Спочатку пташенята сиділи на гілках цієї ялинки, та мама сова до них так і не повернулася. Під зливою малюки намокли та впали на землю. Їм на порятунок прийшов Сергій Гавриленко. Чоловік зізнався, з вікна свого кабінету щоранку спостерігав за малятами. Сподівався, що їх матуся повернеться додому.
Три дня они уже кричат аж днем. То есть они голодные были. Я сегодня купил им сырого мяса, покормил их. Они с удовольствием его съели, ну и даже стали ручные уже. Поначалу они кусались, шипели постоянно, кричали. А вот сейчас они стали такие ручные. Ну как можно их м, было мимо и- них пройти вообще?
Спеціалісти переконують, добровільно сови не залишають свої гнізда. Припускають, з мамою пташенят сталося лихо.
Скорее всего, это напоминает нападение ястреба-тетеревятника. Э, Бросить она не могла, но могла стать э, очень частая такая ситуация, когда в город прилетает в последнее время не только э, совы поселяются, но и крупные хищные птицы, например, ястреба-тетеревятники. Я их вижу очень регулярно, практически каждый день. У них сейчас тоже птенцы э, и тоже пуховые. И поэтому э, сова, если выследил э, ястреб-тетеревятник, особенно гнездо, она беззащитна.
Олег Поясник каже, ці малюки ще не навчилися літати та здобувати собі їжу самостійно, занадто малі. А відтак під деревом вони б просто загинули. Двох сиріт прихистили в Мені. Поки що затишне мамине гніздо цим малятам-совенятам замінить ось ця клітка. Тут вони пробудуть щонайменше місяць. Їм уже визначили раціон та підготували свіжого м'яса. Віддати малюків пташиний рятівник вирішив зоопарк. Тут на місяць старша совеня розкошує в великій клітці. Туди підселили ще двох знайд.
Якщо вони будуть недружно, значить ми пересадимо їх в другу кліточку, але я думаю, вони подружаться. Вологість особливо на їх не впливає, а температура теж тут буде в нас нормальна, у нас тут двадцять-двадцять п'ять градусів тепленько, щоб вони поки що підросли. Кормити будемо м'ясом і маленькими у нас є мишки там, свинки маленькими, будемо їх кормити, і водичку. Ну і, звичайно ж, будемо м'ясо обов'язково мачати в водичку. Тоді тільки вже, якщо вони будуть погано їсти, бо будемо їх кормити з рук.
З рук в зоопарку вже вигодували одну сову. Минулого року її принесли відвідувачі. Сьогодні вона з радістю позує на камеру.
Мы каждому животному рады, каждого выкармливаем, за каждым смотрим. Вот. Или оно заболело, или там э, плохо кушает. Мы за каждой смотрим, за каждым животным.
Від голодної смерті в Менському зоопарку птахів рятують часто, зізнаються працівники. Та от сови не кожному потрапляють до рук. Люди кажуть, порятунок малюків сови – добрий знак.